Сьогодні тридцяте квітня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. тридцятого квітня – День зачіски або День вдячності перукарям. Можна назвати професійним святом, коли вшановують роботу перукарів і перукарок, які створюють справжні шедеври. Свято неофіційне і найбільше популярне в США. А ще тридцятого квітня в Україні святкують День прикордонника. Головна мета святкування – віддати шану військовослужбовцям, які охороняють межі нашої держави, віддячити тим, хто дістав поранення чи загинув, виконуючи свої обов'язки. тридцяте квітня – Міжнародний день джазу. Джаз – це унікальний музичний стиль, який виник в США в часи рабовласництва і заснований на імпровізації. Його коріння сягає культурних і музичних традицій африканського континенту, але також на його формування вплинула і європейська музика. Батьківщиною джазу вважається Новий Орлеан на півдні США. В цей день народилися тисяча дев'ятсот тридцять другий рік український письменник Василь Шевчук.